Ось такий вентилятор вийшов у нас в зібраному стані. Є додаткове кріплення для того, щоб вентилятор у нас був ось так на підлозі. Потрібно все закріпити, і сюди надягається саме оця інструкція. Є додаткове кріплення для цього, а також інструкція, як це зробити. Тут показано. Сам вентилятор має пластикову основу, повністю все інше, все йде металеве, навіть лопасті, ну, крім корпусу самого вентилятора. Вентилятор має три швидкості. Ось тут у нас є такий пульт, який підключається, має три швидкості, що в одну сторону, що в іншу. Ми включаємо його. Він насправді дуже потужний, реально класний потік повітря. Можна собі включити, щоб він обертався ще додатково. Дуже класний вентилятор, особливо в жарку пору року.